Вітаю! Мене звати Юля. Я, як завжди, пропоную вам огляд кіноновинок від сайту cineast.com.ua. Цього тижня виходять два нових мультика. Це й не дивно, адже в більшості українських школярів почалися канікули. Український трилер від тепер вже відомого багатьом режисера Володимира Тихого, а також виробнича драма, що заявлена як мелодрама від талановитої француженки. Це з цікавого. Маємо ще пару нових кінчиків, але давайте про все по порядку. Отже, поїхали! Найкращим фільмом цього тижня ми вважаємо мелодраму «Атомне кохання». Молода, але дуже талановита постановниця Ребека Златовські навіть не встигла показати молодому, але дуже талановитому акторові Тахар Рахім сценарій фільму, як той вже погодився зніматися. От така вже хороша у Златовській репутація. За обома талантами пильно стежать і в'їдливі французькі кінознавці, і не менш вимогливі глядачі. Що вже говорити про увагу до Леа Сейду, яка сьогодні вважається мало не головною актрисою країни. Хоча справедливості заради скажу, що Сейду в картині зовсім небагато. Фільм, хоча й заявлений як мелодрама, але більше стається схожим на виробничу драму, де спокійно і докладно показуються будні звичайної французької атомної станції. Златовський досліджує взаємовідносини працівників між собою і начальством, основи пролетарського братерства і соціальної незахищеності, кримінал і, звичайно, любов. Адже робота на небезпечному виробництві відкладає свій відбиток і на людей. І, здається, саме це є основною ідеєю картини. Здається, тому що до сих пір немає єдиної думки, про що хотіла поговорити з глядачем Златовські. Рівний, нуднуватий сценарій з прекрасними персонажами і окремими епізодами не був би вартий уваги сам по собі, якби не прекрасна акторська робота Рахіма і відблиск Сейду. Ну, що ми маємо? Хороше французьке кіно для думаючих людей. Далі в нас іде дитячий блок, мультики. Перший з них – це «Ріо 2». Перший фільм про бразильських папужок став хітом. Хоча, наприклад, в одного з наших редакторів викликав щось схоже на бажання поспати. А друга частина таємничим чином опинилася неоціненою передовою американською критикою, що підозріло, адже в той же час рідкісні критики з інших країн, а також добродушні глядачі свідчать, що все вийшло ще смішніше, веселіше і синіше. Те, що у Голубчика і Перлинки з'явилася трійня, накладає серйозний відбиток. Адже мультик з пригод з елементами романтики перетворився на сімейну комедію. При цьому сімейка папуг дуже нагадує династію Данфі з американської сімейки, причому кожним зі своїх персонажів.
І ще один мультфільм «Феї. Таємниця піратського острова». Це вже п'ятий фільм серії «Феї» студії Дісней, створений спеціально для поширення в мережі домашнього відео. Кожен фільм збирав помірну критику в профільних виданнях, як для домашнього відео, і помірний прибуток. Однак з недавнього часу картину почали випускати в кінотеатрах інших країн, і доходи від франшизи різко виросли. Якщо в середньому кожна нова серія «Фей» збирала близько 50 мільйонів доларів, то попередня серія «Таємниці зимового лісу» зібрала в міжнародному прокаті додатково понад 100 мільйонів доларів. Тому-то феї почали перетворюватися з камерних історій з маленького-маленького світу в нас під ногами в масштабні картини про епічні пригоди. Цього разу Дінь-Дінь відправиться на скелю піратів, куди дехто дуже егоїстичний забрав найважливіший скарб зі світу феїчок. Далеко від дому чарівні таланти головної героїні та її друзів змінюють свої властивості. Та її господарів також, а це, в свою чергу, створить багато комічних ситуацій. Рекомендувати до перегляду складно, але нудитися на сеансі точно не будете. Заради дітей можна й потерпіти. Для тих, хто полюбляє сучасні російські комедії, цього тижня фільм «Зальотчики». Нова російська комедія вийшла на екрани під керівництвом режисера Кирила Кузіна. А Кирило Кузін – це найкращий фільм, його сиквел і все супутнє. Різниця між «Зальотчиками» і найкращим фільмом тільки в тому, що сценарій до нинішньої прем'єри писали сценаристи Камеді Клабу, а письменниця-гуморист Лідія Раєвська відома також як мама Стіфлера. Тому при тих же ТНТшних особах на екрані гумор отримав трохи інше забарвлення, більш літературний чи що, але залишився при цьому таким же вульгарним. А при цьому, як у американців, про піпі і кака, але так, щоб було смішно, жартувати чомусь не виходить. Ну не сміється зал і все тут. Якщо вам захочеться цього тижня в кінотеатрі трішки полякатися, приходьте на японський фільм жахів «Прокляття 2». Якщо ви уважно подивитеся на постер, то впізнаєте її – дівчинку Садако з дзвінка. Це невідомо який вже за рахунком фільм одноіменної японської серії страшилок за романом Кодзі Сузукі. І роман, і фільм свого часу стали справжнім откровенням і вплинули не тільки на японський, а й на американський жанровий кінематограф. Однак з тих пір жанр пішов далі, а дзвінок з усіма своїми сіквелами залишився на місці. Моторошні історії про те, що не потрібно занадто часто дивитися в екрани електронних пристроїв, прикрашені спецефектами минулого століття і традиційною японською похмурістю у фіналі.
Сузукі раніше скаржився, що в американських кровожерливих трилерах монстра в кінці кінців перемагають, а в японських і страху більше від шорохів і очікувань, і фінал завжди не на користь людства. З тих пір американці не знімали всякого з усілякими фіналами, але, як і раніше, японці знімають свої, споконвічні, зі своїми духовними традиціями фільми жахів, які бездушним американцям ніколи не зрозуміти. І нарешті український фільм трилер «Зелена кофта». Фільм був придуманий, знятий і вперше показаний публіці в зовсім іншій країні. І перед офіційною українською прем'єрою варто додати, що цією іншою країною була дореволюційна Україна. Менти, хабарі, злидні, розруха, жорстокість, безвихідь і безглуздість – приблизно такий короткий духовний зміст було закладено автором в «Зелену кофту». Хоча насправді сценарій картини написаний про дівчину, яка веде розслідування зникнення свого маленького брата. Фактично, «Зелена кофта» стала першим повнометражним фільмом нової хвилі, яка так і не розлилася Україною. Подібне кіно вже давно і успішно знімають в Росії чи, наприклад, в Румунії. Режисери хочуть показати свою країну такою, якою вона є, хочуть розповісти, а не розважити, за що заслужено отримують прекрасну критику, престижні премії та напівпорожні кінозали. Тому що ніхто не хоче бачити, як живеться в цій країні, але кожен хоче розважитися. До чого призводять такі добровільна сліпота і неуважність, ми зовсім недавно спостерігали на власні очі. І хоча зняти повнометражний фільм в Україні досить складно, з «Зеленою кофтою» все вийшло. Не дуже рівний, місцями малопрофесійний, трохи вторинний, озирається і на Румунію, і на Росію. Цей трилер може і має стати першою ластівкою української кіновесни. Ми свідомо не акцентуємо увагу на авторові картини. Коли він знімав, його ім'я було маловідоме навіть серед співвітчизників. Сьогодні він один з найактивніших людей мистецтва в країні. Володимир Тихий став одним із засновників всім відомого документального альманаху «Вавилон-13». Як ці хлопці знімають документальний короткий метр, ви бачили. Приходьте тепер подивитися, як вони знімають велике художнє кіно. Ось таким вийшов цей кінотиждень. Я бажаю вам хороших фільмів, приємних переглядів і мирного неба над головою. Мене звати Юля. До наступної зустрічі!